В мене в компанії, в моєму бізнесі були такі питання, які я не могла закрити своєю кваліфікацією. І я зрозуміла, що моєї інтуїції, логіки вже недостатньо. І я пішла вчитися далі. Тоді провчилася у Львівській бізнес-школі на Executive MBA. Мені дуже сподобались фінанси, аналітика, і я вирішила вдосконалювати свої знання. І мені було, по-перше, дуже цікаво, мені дуже легко, гарно воно заходило. І я продовжила навчання в Києво-Могилянській бізнес-школі, якраз по магістерський курс бізнес-аналітики закінчила і використовувала ці знання в своєму бізнесі спочатку. В 2021 році я відкрила консалтингову компанію. Ми, власне, там проводимо аналітику, систематизовуємо управлінський облік, допомагаємо іншим бізнесам розібратися з цим всім. І це цікаво. Це цікаво, це результативно, це ефективно і взагалі за цим майбутнє, тому що інтуїції точно, точно недостатньо, якоїсь базової логіки, потрібні більш спеціалізовані знання. Так, пам'ятаю, я дуже хвилювалася. Я прийшла до студентів і сказала: привіт, у мене перша пара, тому якщо я буду затинатися або десь щось говорити не туди, в мене перша пара, це мій перший досвід. <laughs> Майте на увазі, допомагайте мені. Студенти навіть якось це дуже тепло сприйняли, поаплодували, пам'ятаю, мені так було приємно. Я трошки так заспокоїлася і все, далі ми пішли вже по плану пари. Мене надихає. Ой, багато що мене надихає. Мене надихає, якщо брати в контексті навчання, в контексті взаємодії зі студентами, мене надихають студенти, які насправді вчаться для того, щоб потім використовувати свої знання в майбутньому. Тому що коли я запитую, для чого ви тут, і в студента немає відповіді чіткої, або він відразу відповідає, я не буду працювати по спеціальності, ну оце це не ок. Але коли я чую, що я хочу розвиватися в цій сфері, це мене надихає. Тобто я розумію, що знання зайдуть людині, і людина зможе їх використовувати, зможе їх сприймати, бо має до того мотивацію. Моє життєве кредо – це допомогти українському бізнесу і студентам, які потім будуть йти в цей бізнес, підняти їхню кваліфікацію в контексті фінансів, аналітики для того, щоб підняти загальний рівень економіки, загальний рівень прибутковості підприємств нашого регіону.
Я собі теж задавала це питання дуже багато разів. Я думаю, найперше треба давати їм звичайні практичні кейси, не перевантажувати теорію, тому що насправді увага на теоретичних питаннях закінчується через 10 секунд. Якщо є звичайні практичні кейси, це додає їм мотивації. Перше. Друге, якщо ці кейси стосуються безпосередньо їхнього життя, це теж додає їм мотивації їх вирішувати. І якщо вони бачать перспективу в подальшу, наприклад, для чого мені вчити цей предмет? Ага, коли я закінчу, я буду мати додаткові плюси при працевлаштуванні чи додаткову кваліфікацію, коли мене швидше візьмуть на роботу, це теж мотивує. Але однозначно це 99% практика. Дуже позитивно ставлюся. Мало того, я зрозуміла після свого першого семестру, що давати просто кейси на вирішення письмове абсолютно неефективно, тому що всі студенти прекрасно користуються чатом GPT, і вони всі пишуть, ну, якщо це письмова робота, вони мають її здати чи електронному, чи в письмовому варіанті, вони всі пишуть бездоганно, але я розумію, що це пишуть не вони, а чат GPT. Тому я спробувала давати ці завдання кілька разів, побачила їхню абсолютну неефективність, і після цього я зрозуміла, що варто, щоб на основі чату GPT студенти могли з ним порадитися, якщо вони хочуть, тому що використання мусить бути за це майбутнє. Але щоб вони вміли сформулювати свою думку і висловитися так, щоб їх почули, зрозуміли і обґрунтувати свої відповіді. Оце важливо. Моя особиста думка – ні. Це є студентське життя, це є їхнє середовище, це є коло спілкування людей з однаковими цілями, одного віку, з одними життєвими пріоритетами і на своєму життєвому етапі. І я вважаю, що, звичайно, якщо десь там час від часу пересікаються студенти і викладачі в позакласному житті, це окей, але це не має бути надто часто. Я думаю, що ні. Ідеальний студент – це студент, який планує працювати по спеціальності і розвиватися. Студент, який знає, що йому самому доведеться прокладати свій шлях. І студент, який має базовий IQ для того, щоб сприймати інформацію.
У мене день народження в вересні, на початку вересня, перший курс. Це було цікаво. Оце теж, <laughs> та, пам'ятаю, ми тоді якраз знайомилися з групою, це було цікаво. І бачите, насправді запам'ятовуються такі моменти. І тому я думаю, що, власне, студенти – це студенти, вони мають своє мати коло спілкування для цього. Ну, не знаю, мені важко зараз згадати якийсь цікавий зі свого студентського життя, що прям там щось таке. Та були конференції, були поїздки, були на сесіях було дуже багато чого цікавого, але щось таке виділити одне, не знаю. Професійне вигорання викладачів – це звичайна річ, і так само, як і від інших вигорань інших спеціальностей. Важливо просто контролити цей процес, баланс роботи відпочинку, розуміти, на що воно тобі треба, свої особисті цілі. Також класно урізноманітнювати, змінювати навіть свою програму час від часу для того, щоб уникати, ну, такого стояння на місці, скажімо. Так, як можна це попередити? Ну, знову ж таки, якщо, наприклад, враховувати прогрес того ж чату GPT з року в рік, в нього нові можливості, відповідно, це нові виклики і для викладачів в тому числі. Це теж допомагає уникнути професійного вигорання, тому що ти постійно змінюєш програму. Ну, я вважаю, що баланс між різними сферами життя – це основне. Ну, не знаю, я б собі дала пораду, в принципі, я б нічого не змінювала насправді. Я б собі дала пораду просто якось простіше до всього відноситись, не настільки сильно переживати, тому що бувають моменти, коли, звичайно, є там якісь неймовірні переживання. Ну, все в житті відносно, і все, що робиться, робиться на краще завжди. Завжди. Просто коли ми не настільки це, ну, не всі моменти пропускати так глибоко через себе. Отак, от цю би я собі пораду дала, а решта все, я б нічого не змінювала більше.